Аби стати перш за все професіоналом, фіксик має знати все і вміти чимало. Вони вивчають в школах предмети будь-які. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Лабораторія.
Потрібна допомога. Вас викликають до школи терміново.
Що він сказав?
Нас викликають до школи.
Навіщо? Ти не чула?
Ні, а ти? Може, сімка двійку отримала?
Або Нолик щось накоїв?
Ой, щось серце не на місці.
На-на-на-на-на. Чотири, п'ять. Мм, красуня. Шість, сім. Ой, вітаю.
Здрастуй, Верто. А де дідус?
Професор наче був у хімічній зоні.
У хімічній?
Е, скажи, Нолик не хуліганив сьогодні?
Нолик? Та він завжди хуліганить.
Так, отже, нас викликали через Нолика.
Може, з ним щось сталося?
Що?
Усе, що завгодно. Це ж не просто школа фіксиків. Це лабораторія! У лабораторії професора Чудакова завжди кипить робота. У механічній зоні професор створює і тестує різні механізми, наприклад, випробовує на міцність. У хімічній зоні він ставить досліди, перевіряє якість продуктів харчування. В електричній лагодить електроприлади, перевіряє їхню безпеку. І всюди неспокійно. У Генія Євгенійовича все вирує, іскрить і навіть вибухає.
Ти лише завчасно не хвилюйся.
А я не знаю, що й думати.
Ігреку, ти Нолика не бачив?
З ним нічого не сталося.
Це лабораторія. Тут всяке може статися.
Що статися?
Ну ось, наприклад.
А де?
Ходімо швидше!
Масю, без паніки.
Шпулю ти! Добре, що ви тут. Потрібна ваша допомога.
Що сталося?
А, там! У, ми! Дідусь! Що?
Де?
У механічній зоні. А Сімка й Нолик там лишилися. Ой, мої дітки!
Спокійно. Мася моя дружина і мама наших дітей, Сімки й Нолика. А ще вона красуня, добра душа та чудова господиня. Мася дуже відповідальний і кваліфікований фіксик. У кухонній техніці вона розбирається навіть краще за мене. Увесь день Мася в роботі. Лагодить, миє, тре. Вона обожнює, коли всюди чистота і порядок. Але головне для Масі – це улюблені діти, котрих вона всіляко опікує і намагається вберегти від неприємностей. Мася так сильно за них турбується, що часом уявляє собі всілякі дурниці. Хоча Нолик часто влізає в такі небезпечні халепи, що навіть Мася не може таке придумати.
Нолику!
Потерпи! Ми тебе врятуємо!
Живий!
Ви чого? Навіщо мене рятувати?
А кого слід рятувати? Сімку!
І мене не треба рятувати.
Що ви так розхвилювалися?
Усі живі. Тоді навіщо нас викликали?
Та тут у нас аварія сталася.
Нолику, ти влаштував?
Що ви, Нолик невинний. Він навпаки допомагав лагодити.
Татусе, ми тут без тебе ніяк не могли деталь на місце поставити.
Цю!
Дидиш!
О, дякую.
Те, то ви нас лише за цим викликали.
Звісно, нам терміново потрібна була ваша допомога.
А Фаєр?
А що фаєр? Тільки що відразу фаєр.
Навіщо ж ти нас так налякав?
По-моєму, ви самі себе налякали.
Присоска.
Хм. Професор Чудаков не приходив?
Ні.
Дивно. Обіцяв разом із нами проводити випробування.
Тут якась записка під склом.
Хм. Друзі,
Отже, записка нам. Адже це ми, друзі професора Чудакова.
я поїхав на конференцію.
Он воно як.
Поки мене немає, простежте, як тривають випробування. Перевірте годинник.
Який годинник?
Це там. А чому годинник у воді?
А може, він для рибок?
Нолику, не кажи дурниць, це випробування. Бачиш, water resistant. Тут написано: годинник водонепроникний.
Бачу.
От професор і перевіряє, як він працює у воді.
А, зрозумів.
Годинник працює.
А ще кнопку дзвінка.
Кнопку?
Вона там.
А це для чого?
Це випробування кнопки на зношення. Щоб перевірити надійність машин, приладів та інших речей, їх піддають випробуванням. Наприклад, телефони випробовують спекою і холодом, тому що їм доведеться працювати і в Африці, і в Арктиці. А комп'ютери мають витримувати вібрацію і тряску. Тоді ними можна буде користуватися не лише вдома, а й на вулиці, і в транспорті. Багато речей випробовують на міцність і стійкість до зношування. Наприклад, спортивне взуття та шини автомобілів довго труть і мнуть, щоб перевірити, наскільки вони довговічні. Випробування необхідні. Без них машина або прилад може підвести в найнепередбачуваніший момент.
Якщо один раз на тиждень ходитимуть гості, і ще хлопчисько-бешкетник один раз на місяць дзвонитиме і тікатиме, тоді такої кнопки вистачить приблизно на чотириста років.
Ого!
Кнопка поки працює.
Гаразд. І ще... Е, не знаю, там іще щось на зворотній стороні.
Що іще?
Треба, о, підняти скло. Ха! Опа! Ех. Не береться.
Тут потрібна присоска.
Присоска?
Присоски роблять із гуми або іншого пружного матеріалу. Притискаючи присоску до гладкої поверхні, ми витискаємо з-під неї повітря. А коли ми відпускаємо присоску і вона повертає свою форму, повітря намагається повернутися назад. Воно тисне на присоску зовні, але потрапити всередину не може, гума його не пускає. Так присоска прилипає до поверхні під дією повітря.
Стривайте, я щойно бачив велику гумову присоску.
Ох, нічого собі присоска.
Тидиш, тидиш, тидиш!
Молодець, Нолику. Тільки треба поспішати, а то повітря повернеться під присоску і вона відлипне.
Моя присоска не відлипне.
Так, що тут написано?
Читай швидше.
І ще стежте за тим, щоб нічого не розбилося.
Хм, а що тут може розбитися?
О, обережно. Хе, оце так, не встежили.
І хто тепер усе це буде прибирати?
Ха, як хто? Нолик, це ж його присоска.
Ні, Сімка, вона повільно читала.
Це я винен, адже ідея з присоскою була моя. Мені й прибрати.
Ну що ти, дідусе?
Ми самі, самі все приберемо.
А з присоскою ідея була чудова.
Батарейки.
Ти мій лимончик, виростеш великий і красивий.
З горщиком розмовляє.
Ой, хлопці, вам подобається?
Що?
Паросточок. З нього виросте величезне дерево, і на ньому серед зеленого листя з'являться жовті лимони.
Клас!
Із цього лимони? Ха!
Ну, звісно, а він іще виросте, от тільки набереться енергії.
Звідки набереться?
Від сонця.
Дурниці. О, батарейки краще за сонце.
Батарейки, я не думаю.
А даремно, знаєш, скільки в них енергії? Закопаємо в горщик якнайбільше батарейок, і твій лимон як почне рости.
А так можна?
Звичайно.
А де взяти батарейки?
Та он, у Генія Євгенійовича тут повна коробка.
Батарейки, батарейки. У великій кількості вони потрібні нам. Батарейки, батарейки. Аби було чим живитись усім приладам.
Батарейки! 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 Батарейки!
Порядок. Через тиждень уже лимони підуть.
Першу батарейку зробили в Італії понад двісті років тому. У солону воду помістили два різних метали, і від одного до іншого по дроту побіг електричний струм. Стільки років минуло, а принцип роботи батарейок не змінився. Зараз батарейки та акумулятори можна зустріти всюди. Зовсім маленькі в наручних годинниках, а від великих працюють автомобілі і навіть кораблі. Нові батарейки та акумулятори виробляються мільйонами. Але ж куди подіти старі? Просто викидати не можна, адже вони отруюють землю і воду. Краще здавати їх до спеціальних пунктів прийому, звідки їх відвезуть на завод і перероблять. Так-так, старі батарейки, що потрапили в землю, можуть знищити всі рослини на ній.
А?
Саме тому професор Чудаков збирає до цього ящика старі батарейки, а потім здає їх. А де ж вони?
Мій паросточок, що з ним буде?
Що? Де батарейки?
Вони, вони в горщику.
Навіщо?
Щоб лимончик ріс швидше.
Від батарейок? Та хто ж таке придумав? Він загине, якщо ми його не врятуємо. Хм, земля отруєна. Паросток слід терміново пересадити.
Куди?
Туди, там горщики з чистою землею.
До роботи!
Батарейки, батарейки, різних розмірів і форми будь-якої. Батарейки, батарейки, і зелені є, і сині, і червоні.
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки!
Батарейки.
Батарейки! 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 Батарейки!
Батарейки! Батарейки! Батарейки! Батарейки!
Не плач, Пулю. Виживе твоє деревце, стане великим-превеликим і виростуть на ньому лимони.
І апельсини!
І кавуни.
Ну, кавуни навряд чи. Це ти, Фаєре, перегнув, як із батарейками.
Все одно батарейки – це круто. На них усі прилади працюють.
Саме так, прилади.
Дивіться! Паросток оживає!
Оживає.
Шпулю, скажи, правда краса?
Краса.
Антена.
Ого! Оце так так!
А, друзі людини! Так би мовити, брати по розуму. Хе, привіт!
Генію Євгенійовичу, а для чого вам ця штука?
За її допомогою я сподіваюся вступити в контакт з інопланетянами.
З давніх давен люди гадали, чи є життя на інших планетах. Які вони інопланетяни, які у них космічні кораблі. Хтось стверджує, що сам ці кораблі бачив, і вони схожі на летючі тарілки. Хтось каже, що навіть вступав з інопланетянами в контакт, але, гадаю, все це фантазії. Наука поки що ці факти не підтверджує. А найбільше мене насмішила розповідь однієї людини, яка нібито бачила інопланетян своїми очима. Вона запевняє, що це маленькі чоловічки зі світляними зачісками. По-моєму, вона просто наткнулася на фіксиків, які не встигли від неї сховатися. Хе-хе-хе.
Готово!
І що тепер? Інопланетяни побачать велику тарілку, захочуть їсти і прилетять на землю.
<laughs> Навіщо їм ця тарілка? У них свої є, летючі.
Ха, дурниці, ніяка це не тарілка, а антена.
Антена?
Антена?
За допомогою антен ловлять радіосигнали. Антени бувають найрізноманітніші. Такі, такі, такі. Коли радіосигнал дуже слабкий, застосовують особливі антени, що за формою нагадують тарілку. Радіохвилі, що потрапляють усередину тарілки, відбиваються від неї, як від дзеркала, і збираються в одній точці. Це підсилює радіосигнал. Таким способом можна зловити сигнали навіть із глибин космосу.
Нолику, стій, опечися.
Що, я маленький, чи що?
Ой, цікаво, а що в цій коробці? А ходімо подивимося.
Я просто хотів допомогти.
<laughs> Не треба мені допомагати, він гарячий. Я вже майже закінчив.
Тоді давайте вже шукати цих інопланетян.
Так, це є, є. Горить, не горить. Хвилинку. Еть.
Ой.
Ось так. Ага.
Ей, ей. А, ой, ой, Ігреку!
Ну от. А тепер спробуємо зловити сигнали з космосу.
А у цих інопланетян теж ніч. Може, вони сплять?
Не відволікай професора дурницями.
Випустіть нас звідси! Допоможіть! Це марно. Вони нас не чують.
Жодних сигналів.
Тільки перешкоди.
Терпіння, друзі, терпіння.
Ігреку, ти ж такий розумний. Придумай що-небудь. Здається, вже придумав. А, так, ось як. Зараз спробуємо передати сигнал про допомогу.
Чекайте, ви чуєте?
Сигнал від інопланетян.
Це ж сенсація! Отже, там десь у космосі є розумне життя. Три крапки, три тире, три крапки. Азбука Морзе! Це ж сигнал про допомогу.
Інопланетяни потрапили в біду?
Схоже на те.
А звідки вони знають азбуку Морзе?
Так, дивно.
Навіть не всі фіксики її знають.
Ігрек знає.
А, а до речі, де він?
І де ж пуля?
Так, так, так. Схоже, я знаю, що це за інопланетяни.
Ви праві, Генію Євгенійовичу, опускайте антенну. Вітаю вас, о космічні прибульці!
Привіт! А ось і ми. Ех.
Ех, прикро. А я так сподівався знайти в космосі розумне життя.
Нічого. <laughs> Зате ми два нерозумних знайшли.
Хе-хе.
Датчик.
Так, треба цю деталь замінити на нову.
Генію Євгенійовичу, а давайте ми на склад збігаємо.
Бо вам незручно ж.
А ви далі ремонтуйте.
Згоден. Лише запам'ятайте її назву.
К дванадцять сімдесят один. Я запам'ятаю.
Мгм.
Вічно ця лізонька невчасно.
Чекатимемо, поки вона піде.
Ще чого? За спиною проскочимо. Ігрику, де наша деталь?
Тут.
Готові?
Готові.
Готові.
Ну, уперед.
А? А, ось ви де, Генію Євгенійовичу. А чому двері самі відчиняються? А? І зачиняються?
Ха, річ у тім, Лізонько, що двері у нас тепер автоматичні. Я вчора на них датчик руху поставив.
Датчик руху – це таке електронне око, яке стежить за всім, що рухається. Бачили, як у магазинах і аеропортах двері самі відчиняються перед людьми? Це завдяки датчику руху. Він помічає, коли до дверей підходить людина, і посилає сигнал електродвигуну. Двигун відчиняє двері, а потім автоматично зачиняє, коли людина крізь них проходить.
Неймовірна людина. Тільки неакуратна.
Автоматичні двері? А чому вони не відчинилися, поки ми на склад йшли?
Ми для них занадто маленькі.
А деталь велика. Датчик реагує на неї.
І що робити?
Ми його обдуримо, проберемося вздовж стіни.
Тримаємося ближче до стіни.
А? Ці двері якісь занадто автоматичні. І знову ці деталі. Хіба я їх не прибирала?
Ех, датчик усе одно нас бачить.
А давайте його зламаємо.
Навіщо ламати? Його можна просто тимчасово відключити.
Датчики допомагають людям в найрізноманітніших ситуаціях. Наприклад, датчики руху помічають, коли хтось іде, і можуть відчинити двері або ввімкнути світло. На автомобілях встановлюють датчики дощу. Якщо починається дощ або сніг, вони вмикають щітки, котрі очищують скло. Є ще датчики, що реагують на освітленість. Увечері, коли сутеніє, вони автоматично запалюють вуличні ліхтарі, а вранці, коли світлішає, навпаки, гасять їх. Датчик диму відчуває, коли у приміщенні з'являється дим. Такий датчик може ввімкнути і пожежну тривогу, і навіть систему автоматичного гасіння пожежі.
Порядок.
Відключили.
Тоді вперед!
Тидиш!
Генію Євгенійовичу, завдання виконано!
Молодці? Хоча ні, не молодці. Адже це К сімдесят один дванадцять.
Ага.
Ага.
А мені потрібна К дванадцять сімдесят один.
Ігреку, ти ж казав, що запам'ятав.
Запам'ятав, а потім забув.
Ех ти, дірява голова. Та нехай ми ще раз бігаємо.
Оце вже ні. Краще я сам.
А ще я забув попередити, що ми відключили датчик. І тепер двері автоматично не відчиняються.
Генію Євгенійовичу, стійте!
Ой!
М-м-м.
Вибачте нам, Генію Євгенійовичу.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.